Вітаю вас сьогодні, дівчата. Хочу зробити огляд новорічних книжок для вас. Що можна купити своєї малечі, що можна купити собі як картину, як листівку. Люблю купувати замість якихось листівок саме книги для своїх рідних і близьких, для діток. Тому підготувала для вас огляд саме різдвяних зимових книжок, які я б іще раз купила для себе і для своєї доньки. Починалась моя історія любові до книжок із цієї такої маленької книжки «Лист до Миколая». Тут віршик, видавництво Старого Лева ніколи не підводить. Тут дуже щемлива історія про хлопчика, який просить у Святого Миколая подарунки. Ось дуже рекомендую її від нуля до ста, скажімо так. Якщо у вас дитина, яка цікавиться Миколаєм, цим святом і хоче більше про нього дізнатися, ми з Златою обожнюємо саме цю книгу, книга, яку потрібно прочитати до е, Святого Миколая. Тут розкривається повністю історія свята, наповнена вона історіями, які проживали дітки, коли готувалися, як взагалі інструкція є підготуватись до свята, що принести додому, які ритуали можливо зробити. Тобто книга, вона абсолютно шикарна, я б сказала, вона варта книжкової полички і варта тому, щоб діти саме в такий спосіб дізнавалися про це свято. Тому теж її дуже рекомендую. А далі в мене піде ряд історій, які веселі, які класні, які хочеться читати і від яких стає, ну, так, максимально весело. Перша книга – це «Друзяки-динозаври». Якщо ваші діти люблять історії про динозаврів, то саме от така книжечка про динозаврів, вона буде класна. Дуже подобається, що тут є червоні акценти, які одразу включають нас в свято, про те, що скоро буде святковий період, або вже йде цей святковий період. І от е, історія про динозаврів, які теж чекали на свого Санту, які чекали на свято, робили подарунки і все в цьому роді. Далі «Чарівна майстерня Санти». Сама книга, вона прикольна, вона зроблена, зараз вам покажу, в ось такому детективному форматі. Іде як комікси. Якщо ви любите комікси, смішну історію і це все поєднувати, то от така книга, вона абсолютно класна для діток будь-якого віку буде. Далі «Велика холоднеча». Історія про двох лам, які е, хотіли собі придбати светрики, тому що їхні з'їла міль і те, як вони їхали, добиралися до магазину. Вона така весела, різнокольорова, дуже така колоритна. Якщо хочеться прочитати про пригоди, то ця книга саме про це. Класика Різдва – це історія про Грінча. І знову ж таки, в мене, коли дитина взяла її в руки, сказала: мам, ну її ж треба розмалювати, бо книга, вона така ніби як чорно-біла, тут мало фарб, дуже багато червоного. Можна дитині дозволити її помалювати, можна почитати історію про самого Грінча, і загалом книжка прикольна. Ось, вона така естетична, можна використовувати, навіть якщо немає дітей, а хочеться поставити якийсь такий новорічний акцент, то це та книжка, яку можна поставити на поличку, і вже дім буде прикрашати святковий настрій. Індик і Санта-Клаус. Як індик не хотів потрапити на різдвяний стіл, пробирався до Санти, щоб той його спас і не дав цьому статися. Дуже смішна історія, є ціла серія е, книжок про цього індика, він смішний, він класний. Е, всі малюнки, вони такі досить е, не, не яскраві, але самі по собі вони е, мені дуже естетичні. Ну, книжка прикольна, дуже подобається. З Златою ми її любимо перечитувати, тому теж рекомендую. А ще одна весела книжка про Різдво – це «Пінгвінокупка». Історія про те, як в зимовий період пінгвіни взяли і замерзли в одну купку, бо вони люблять кучкуватися, коли холодно, і як вони намагалися свою купу, як би це сказати, розморозити. Ось і про те, як вони добиралися кудись до лікаря, який їм допоможе врятуватися і стати знову вільними. Книжка теж така красива, колоритна, є прикольний сюжет, дітям дуже цікаво читати такі історії. Веселі, з хеппі-ендом і так далі. Ось. Так, і ця книга в мене представлена російською мовою, але є точно така українською мовою, про маму Му і Кракса, або про Ворона і маму Му. Є ціла історія цих книжок, я їх обожнюю, вони дуже класні. Тут картинки від Свена Нурквіста. І вони просто дуже такі гарні. Зараз покажу вам свою улюблену тут картину. О, це не вони, але тут теж е, Корови з дощиком. Ну, просто one love. А ось і моя улюблена картина з цієї книги, як мама Му сидить біля ялинки, яку вона прикрасила для свого друга. Є ціла серія історій про цю корову, вона дуже смішна, вона дуже захоплива, вона подобається дітям, і читаючи в своєму дорослому віці, я неймовірно захоплювалася цією книжкою і всією серією, обожнюю кожну частину. І якщо ви в пошуках якоїсь такої класної книжки, то саме ось ця, я її дуже рекомендую. І з цією книгою на один щабель я б поставила Різдво у Петсона. Петсон – це старий дідуню, в якого є котик. Котик схожий дуже на п'ятирічну дитину. І ось про те, як вони проживають своє життя. Знову ж таки, тут є ілюстрація від Свена Нордквіста. І він дуже прикольні робить малюнки. Вони дуже е, затишні, як на мене, е, такі м, особливі, не ідеальні, але прям дуже-дуже мені подобаються. Е, історія максимально щемлива про котика, про дідуню, як вони готувалися до Різдва, їхні пригоди. Тут для маленьких діток навряд чи підійде, тому що тут багато тексту, а от від трьох до семи, вісьми, я б сказала, до ста двох, офігенна книжка, і вона може теж прикрасити вашу книжкову поличку. А щасливого Різдва про Бель і Бу, Белі дівчинка, Бу її кролик. Книжка продається із гірляндою, яку можна з дитиною вирізати і повісити в її кімнаті. Дуже класна історія. Отут уже ми говоримо про таку книжкову естетику. Книга голубі, червоні, зелені кольори, все як треба. Тут, тут реально все по класиці. Якщо вам треба така ніжна, зворушлива, чарівна історія на ніч. До речі, ця книжка, вона ще про те, що е, як треба дитині підготуватись до сну. Ми складаємо іграшки, е, потім йдемо спати, вкладаємо свої... Е, так, складаємо іграшки, вкладаємо теж їх спати, самі вкладаємось, йдемо до ліжечка, готуємося до сну, приходить до нас Санта, ми дивимося на подарунки, які він нам дарує. Ну, класна історія. Це видавництво «Жирафік», і останнім часом те, що робить це видавництво, мені дуже подобається, тому підписуйтесь на них і дивіться їхні новинки, бо вони прям всі в серденько. Книга, яку я вже замовила українською мовою, але в мене є ще російською, вона це «Різдвяна ніч», і це одна із тих книг, які я рекомендую яких мені хочеться, щоб була в кожному будинку. Якщо її у вашому будинку немає, то рекомендую її придбати, бо сама книга, вона надзвичайна. От ви ставите її на якусь свою поличку, і вже у вас різдвяний настрій, він є, неважно, біля телевізору, біля свого ліжечка поставте ось таку красуню, і ви приходите, у новорічний настрій вам буде забезпечений. Сама книга, вона надзвичайно естетична. Тут дуже красиві малюнки, вони такі неяскраві, пастельні, їх хочеться читати. Вірш про Різдвяну ніч, про Санта-Клауса, про те, як до нього прийшов Санта, про оленів, які є у Санти. Ну, дуже красива книга, і її я сто відсотків рекомендую. Ось, подивіться, як гарно, боже. <laughs> Старий дідуня. Книга дуже атмосферна. І таке хочеться читати на ніч. А, і з моїх улюбленців іще, ну, давайте так. Немає книг, в які я тут зараз буду вам розповідати, поганих. Тобто вони всі прикольні, вони всі класні, а от ви вже по своєму відчуттю обирайте, що хочете. Серія Джейн Чапмен. Якщо ви чули про цю дівчину, то саме вона, я вважаю, є амбасадоркою різдвяних книг для дітей. Вони всі максимально щасливі, максимально сімейні, вони про любов, про доброту, про все, що нам хочеться засіяти в головах своїх дітей. Ось її книги саме про це. Вони, дивіться, синя книжка, тут ведмедь, і відкриваєш, а вона тут червона, максимально новорічна. І всі е, сторіночки, вони наповнені вже ось цим святом. Е, роблять е, ведмеді, вони називаються янголятків. Потім вони готуються до Різдва, прикрашають ялинку, печуть пироги. Ну, ну от, включили свою рутину. Бачать перший сніг, який пішов. Знову готуються до Різдва. Тут з ними тато справляється, бо мама десь пішла. Ну, дуже класно, дуже атмосферна книга, і це ідеальний подарунок, неважливо, скільки вашій дитині, я думаю, в сім, і вісім, і дев'ять років. Така книжка – це як е, дуже класний мультфільм, який ми дивимось перед Новим роком. Ну, от це книга, яку треба читати перед Новим роком, щоб е, отримати це відчуття щастя, радості і якогось такого е, відчуття, що от, е, щось дуже добре іде до нас в життя. Ну і нагадати собі, як важливо веселитися, як важливо м- насолоджуватись цією зимовою рутиною, яка на нас чекає. Рекомендую.
Так, і тут іще є, так, ну, напевно, пізніше дам, про бурчуна єнота, якого хотіли розбудити, і іще є книжки із цієї серії. Далі. А, новорічні історії від Disney. Ну, це, напевно, для нас олдскулів більше, але моя дитина теж любить, якщо вона дивилася там умовно Бембі, про Вінні-Пуха, про сто один далматинець, то книга вам сподобається. Є декілька історій таких і про принцес новорічних, і про тварин, як у нас. Класна історія, класні історії. Вони, книжка наповнена м, такими лонгрідами, я б сказала. Легко читаються, ми за один вечір її можемо з малечою прочитати абсолютно повністю всю. Книга варта того, щоб бути в дитини. Вона дійсно прикольна, класні історії, які захоплюють, які повертають у дитинство. Цікаво читати і мені, як мамі, бо це теж немало важливо, і доньці, тому що історії дійсно того варті. Одна із улюблених книг моєї доньки – це «Червона одежинка для маленької пташечки». Історія про те, як маленька пташка, в неї було сім, сім, боже, як вони називаються? Сім таких от одежинок без рукавок. І кожного дня, коли вона вилітала кудись, вона віддавала свою одежину для якоїсь тваринки. І таким чином вона рятувала від холоду всіх тварин в лісі. Але от сталася така ситуація, що в неї більш не залишилося одягу, вона його весь роздала, лишилась одна. І тут її зустрічає Санта, звичайно, він забирає її до себе, дарують е, місіс Клаус, їй в'яже свою м, червону одежинку, і наша пташка знову в теплі, їй знову тепло, і вона співає і вітає усіх із а, Різдвом, і з цим магічним святом. А, така класна історія, теж вона дуже естетично зроблена. Знову ж таки бачимо червоно-голубий колір. А, класна книга для того, щоб зустрічати такий темний період. Один із моїх улюблених, моїх улюблених книг – це Санта Клаус. Є такі дві книжки. Зараз вам покажу, в чому їхній, в чому фішка. Те, що ця книжка максимально новорічна, це факт. А, а те, що вона повністю просякнута от такими маленькими смішними а, малюнками. Неймовірно цікаво її читати мені і дитині, розглядати. Тут дуже класно дійсно книжка тим, що її от хочеться розглядати. Дрібні малюнки, на них зображено дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато деталей. І от це те, що хочеться пролистувати, хочеться дивитися, хочеться читати. І якщо вам цікаво, то е, таку книгу можна подарувати як в свій дім, як для друзів, як тим, в кого є діти, немає дітей. Це класно і як листівка, і як книга для дому, для довгого читання. Е, так, і така ж сама історія є продовження, як Санта, боже, які малюнки, відпочиває після того, як він злітав у подорож на двадцять четверте чи на перше січня, і як він відпочиває, як вони з ельфами граються, як вони проводять свій час. Офігенно класні книжки. Рекомендую. Ця книга, вона дуже естетична, вона дуже красива. Моя донька теж її, до речі, любить, бо зазвичай не всі маленькі діти, вони готові до такої книги. Але це історія про оленя Дашер, яка дуже хотіла свободи, вона хотіла побачити північне сяйво, і от вона якимсь дивом втікає із цирку, в якому вона була, і вона біжить до, до, за зіркою, пів, північною зіркою, і там зустрічає Санту. І до, він її бере до себе в упряжку. Ось, дивіться, красиво. Малюнки які. Просто. А, ну, дуже гарна історія. А, і ось Дашер уже в упряжці. І потім, після того, як вони вже повернулися додому, подарунки всім роздали, Дашер почала сумувати, і Санта вирішив зробити для неї подарунок і забрати всі її, всю її сім'ю з цирку. І тепер у Санти велика упряжка оленів, і це історія про те, як у Санти загалом з'явилися його олені. А, ну, цю книгу я опч, теж дуже сильно люблю. Якщо ви захочете створювати свою колекцію, то такий скарб вам точно треба. Історія про Цурпалку, і якщо ви знаєте письменницю Джулію Дональдс, яка пише для дітей, Груфало, її незвичайні історії, то тут історія про палку, яка Якось якимсь дивним чином відбилась від свого дому, і вона е, всюди якось е, опинялася. То її в річку діти закинуть, то собака вирішить нею погратися, то пташка зробить з неї гніздо, але палка дуже хотіла потрапити додому, і от як вона тікала всюди. І е, ввечері на, пері... на прикінці Різдва, теж дивіться, які гарні малюнки, ну просто. Е, книги – це те, особливо дитячі, це те, чим класно зайнятися в перед Різдва, в такі от похмурі дні, і, і дивитися, і розглядати, і просто радує око. І ось ця палка е, опиняється уже е, в каміні, її, і нею будуть палити, е, розводити багаття, але в ніч на Різдво палку зустрічає Санта і створює для неї магію, бо відправляє її додому. І така от щемлива історія про цурпалку. Книга, вона йде в вірші. Мені дуже подобається, доньці подобається, тому від нас лайк точно для, до цієї книжки. Ця книга – це певний альманах різдвяних історій, це видавництво Абабаламага. Я обожнюю це видавництво за те, що вони роблять такі обгортки, і ти відкриваєш, і тут зовсім інша книжка, зовсім інша історія, але історія того, що тут всередині зображено, не міняє. Тут підбірка різдвяних пісень, і нова радість стала, і Бог передвічний, і щедрик тут є, свято приходить. Ну, от збірка, чесно, цю книгу ми ще не повністю прочитали, але це ніби як маленький довідник, що можна поспівати, пощедрувати, поколядувати, які нові пісні можна вибрати, якщо от коляд, коляд, колядниця вам уже надоїла, а дитині хочеться співати щось інше, то така книга, вона от дуже класна. Класика Лускунчик, про неї багато не буду розповідати, є різні видавництва, самі книги, вони дуже красиві, дуже лялькові, такі от е, ілюстрації, в які хочеться зануритись, в які хочеться дізнатися більше. Тому таку книгу я б точно обрала для себе на е, свою книжкову поличку. Е, одна іще із наших улюблених книжок моєї Злати – це «Маленький Санта», це видавництво Старого Лева. Вона е, мені як м, дуже схожа на е, різдвяну історію, на ось цю.
Ось дві книги, вони теж максимально класні, естетичні. Це історія про сина Санту, який дуже хотів, щоб тато з ним провів Новий рік. І от як його бажання здійснились не найкращим чином для їхньої родини. Ось, і теж дуже красиві малюнки, дуже красива історія, щемлива, е- наповнена магією Різдва. І такі книги я теж дуже рекомендую мати в своєму домі. Далі для всіх фанатів Гаррі Поттера <laughs> ця Різдвя... Різдво у Хогвартсі. Знову ж таки, Абабаламага дивує, ну ви подивіться на ці розвороти. Обгортка знімається, книга ось така у нас, тут сюрпризу не сталося. Але сама книга, те, чим тут вона наповнена, вона дуже гарна, дуже красиві малюнки. Ну, подивіться, це ж, це ж просто, це, це просто неймовірно. Обожнюю, обожнюю. Дитина в мене не фанат Гаррі Поттера, але пофіг, я купила собі цю книгу і я просто-просто кайфую. Ось, вітальня. Е, ага, тут немає Рона. Так, як вони в сніжки грали. Ось вони всі вже отримали свої светри до Різдва. Ну, класна книжка. Рекомендую. І це ще не все. <laughs> Далі інтерактивні книжки. вісімдесят слів англійською мовою. Прикольна книжечка, вона така теж інтерактивна, допомагає дітям поповнити ваш словниковий запас. Є ось така гарна книжка з мелодіями, з різними різдвяними звуками. Теж рекомендую, бо магія тут відчувається, книга класна. А, і ще одна інтерактивна книжка, яку обожнює моя донька, це «Веселий різдвяний лист». А, що тут, в чому фішка? На кожній сторінці є якась маленька от такий лист, де або якесь завдання, або е, подаруночок, який можна відкрити і прочитати, зробити. Ось тут е, гра на кожній сторінці яка, якийсь лист. Тут скласти пазл, гра завдання, тут прочитати міні-книжку. Е, так, що тут? Інструкція, як не потрапити до вовка в пащу. Ось, і закінчується вся історія ось такою красивою листівкою, яка так бере і зараз.
Так, так, так. Так, якщо подивитися, то тут а, є ніби як маленька історія того, як листоноша розносив листи до своїх друзів. Дивіться, дуже цікава книжка. Так. Чикс. Господи, загубила, куди її класти. О! Я сподіваюся, ви тут ще зі мною, вам не набридло, бо ясно, що я фанат книжковий. Кожна, але не думайте, що ці книги ми купили за рік. Ні, наша колекція, вона поповнювалась кожного року. Кожного року я купую по дві-три книжки обов'язково до подарунків, які я дарую на Миколая і на сам Новий рік. І от за доньці вже сім років, за п'ять років, бо з двох років я почала це робити, я назбирала таку колекцію книг, і це точно ті скарби, якими я можу поділитись, бо лишились книжки, які нам не дуже зайшли. Щось ми пороздавали, щось повіддавали, але от це ті, які точно нам дуже сильно припали до душі. Це Лускунчик, знову ж таки. І тут дуже така красива історія. Ага, все. Ну, все. Тут декілька розворотів, але на кожному розвороті є своя музика. Вона така музикальна книжка, картинка. Ну, класно. <laughs> Так, і, і ще одна книжка, але от вона у нас не, не пройшла е, тест-драйва, бо е, деякі малюнки, вони е, пошкодились. Але сам факт, книжка прям дуже атмосферна. Ну, а тут ми голову оленя загубили. Тут теж щось пішло не так. Але, але книга дуже цікава. Я обожнюю такі інтерактивні книжки, які просто оживають. Книга свята. І е, остання книжка, яку я вам покажу, «Різдво у великому дереві». Книга із віконцями, але одна із наших улюблених є така ще в м, серії, там, де Санта загубив свою шапку і шукав її, а тут про те, як тато загубив свою білочку і шукав. І тут теж максимально красиві новорічні малюнки. Вони просто надихають на свято, вони показують, як це красиво. А, дуже е, і смішна історія, бо там є лис, так, це не про лиса, ось тут лис, який миється в душі і каже: закрийте двері, я не, я голий. Ну, <laughs> Смішна книжка, максимально красива. Ось як тварини готуються, в них віночки на дверях, все прикрашене, всі готуються до свята, хтось, е, що хтось робить, хтось суп готує, хтось поліно готує, всі при ділі. І ось вони всі беруть і святкують свято. Дуже класна історія. Рекомендую.